Дня, друзі, з вами Автопарк. Сьогодні до нас в продаж залітає такий чудовий варіант для міста Mercedes A-клас 1,5, бензин на передньому приводі, на автоматі. Зручний економний варіант для міста, друзі. На отакому салоні. Ручне регулювання передніх сидінь, текстиль у нас, мультикермо, клімат, автомат, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, круїз. Авто має 290 тисяч пробігу. По техніці класна тачка. Авто у нас з Європи, один власник в Україні. Так, задні пасажирські сидіння. Потрібна невеличка хімчистка, але в цілому дуже збережений салон. У нас 15 диски на новій всесезонній гумі. Авто має у нас один підкрас, права передня дверка. Без шпаклівки, просто косметичний підкрас. Так що, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв у місто Київ по вулиці Сумська, 2. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.